Безпека на дорозі.
Добрий день, наші маленькі друзі! Сподіваємось, що у вас все добре. Ви маєте гарний настрій. Тож весело посміхніться та слухайте уважно. Адже посмішка – це здоров'я.
Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, то є дуже-дуже небезпечно.
Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді? Де й узятися біді?
Отож, діти, ви зрозуміли, що мова сьогодні піде про правила безпеки на дорозі і про знаки, які тут є. Але для початку спробуйте відгадати загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Малята, ви вже здогадались, що це, вірно, світлофор.
Світлофор, дітки, є регулювальником руху. Цей моргайлик допомагає нам переходити дорогу.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Отож, малята, послухайте загадку. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, нам у місті він згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Малята, ви вже знаєте, що дорогу переходити потрібно у спеціально призначених місцях на пішохідному переході.
Пішохідний перехід, малята, це білі смуги, по яких можна переходити дорогу. Але, йдучи по зебрі, доходити до половини дороги і дивитись ліворуч. Коли дійшли до серединки, голівку потрібно повернути праворуч для того, щоб подивитися, чи немає якоїсь небезпеки.
Але так як ви ще маленькі, переходити дорогу повинні тримати міцно дорослих за руку.
Щоб уникнути неприємностей, потрібно завжди бути уважним. Суворо заборонено діткам гратися на дорозі, бо це дуже небезпечно для життя. Гратися можна малюкам тільки на дитячому майданчику.
Малятка, давайте зіграємо гру "Так чи ні". Якщо хочу, то дорогу перейду там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно, ні. Це небезпечно. Підморгнув мені зелений. Переходжу я дорогу. Так чи ні? Звичайно, так. По дорозі я катаюсь, ігри різні тут я граюсь. Так чи ні? Все вірно, ні. Тільки блимнув мені жовтий, вмить дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Це небезпечно.
Знати правила переходу по вулиці повинні всі. І суворо їх дотримуватись мають як дорослі, так і діти.
Руху правила єдині. Знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, то й порядок скрізь тут буде. Отже, любі малята і шановні дорослі, будьте завжди обачними та обережними і пам'ятайте, що правила переходу на дорозі ви повинні навчати своїх малюків і дотримуватися їх самим.
До нових зустрічей!
До побачення!
Будьте уважні та бережіть себе.